Усім привіт! Друзі, подивіться, які гарні картинки. Ось синє небо, жовта пшениця, калина, вишиванка, а ще золотий знак із трьома промінчиками. На перший погляд картинки різні. Але якщо придивитися уважніше, то можна помітити, усі вони розповідають про нашу Україну. А цей красивий золотий знак – герб України, один із державних символів нашої батьківщини. Колись, дуже давно, ще за часів князів Київської Русі, такий знак можна було побачити на печатках, прапорах і монетах. Його носили ті, хто любив свою землю, захищав її і дбав про свій народ. Тому тризуб став знаком мужності, мудрості і любові до України. Наш герб має три зубці. Вони символізують три важливі речі – минуле, теперішнє і майбутнє нашої держави. Це означає, що українці пам'ятають своїх предків, живуть сьогодні з добром у серці і мріють про світле завтра. Якщо уважно придивитися, тризуб схожий на пташку, що здіймає крила. Вона ніби летить високо в небо, туди, де панує воля, добро і мир. Ця пташка нагадує нам, що кожна людина має право бути вільною, мріяти, творити і любити свою країну. Синій колір на гербі – це небо, спокій і мир. А золотий – сонце, пшениця і добробут. Разом вони передають тепло нашої землі, її красу і щедрість. Коли ми бачимо наш герб, ми згадуємо, що ми українці, що маємо гарну землю, щире серце і добрих людей. Тож любімо свій край, свою мову, пісню і завжди пам'ятаємо наш золотий тризуб – герб України. Та нам вже час прощатися. Бажаю всім мирного неба. До нових зустрічей!